Вітаємо, друзі! З вами сьогодні Dostupno U A. Сьогодні ми розкажемо про те, як подорожує Dostupno U A. Всі часто думають, що ми їдемо командою. І це так. Вся команда зі мною в серці, в душі і в Києві. Мені щастить знайти людей, які допоможуть там. Однак є свої нюанси. Мені дуже пощастило, що я на вузькій колясці, я пролажу в двері в туалет. Сюди добратися нормально добре в кімнату, в кімнаті просторо широко. Перше, що мене здивувало трошечки, ну, але мені пощастило, як я казав, це туалет. Вмитись тут не дуже зручно. Факт в тому, що обходжусь я тут без душа, а тільки з умивальником. Ну, вмитися окей, зуби почистити окей. Е, душ, як я казав, мене спасають басейни. Після того я поселився, все було окей, і я зіштовхнувся з наступною цікавою ситуацією. Коли я захотів попити чаю, виявилося, що тарілки і все інше там. Я знайшов таку штуку, це для цукру чи для чого. Ну, вона мені в ролі чашки. Тут є микрохвильова піч. І я знайшов ось таку штуку. Виступала в ролі тарілки, коли треба щось підігріти. А ось так, як ви бачите, от сушаться мої речі. Краєвид тут дійсно гарний, як ви бачите. От хочеться на балкончик, а там такий підйомчик. Але хочеться, і навики є, і можу потрапити.